Подобається чи не подобається, але НАТО розширюється. І це доконаний факт. Зрозуміло, що не за рахунок України на цьому саміті. З іншого боку, саміти на рівні держав, голів держав проводяться як мінімум раз на рік. І наступний саміт буде у Вашингтоні. Але це є до того, що не треба казати про те, що все пропало. Бо, здається, президент України Володимир Зеленський вирішив зайти з козирів. І фактично, ще не доїхавши до Вільнюса, вилаяв наших партнерів в частині того, щоб вони якісніше працювали над фінальною декларацією.
Ну, принаймні, він вже сказав свої кілька слів з того приводу і з приводу того, що він думає а, ну, на, наразі. Тому що напередодні він говорив про те, що якщо ви просто хочете нас запросити для того, щоб запросити, для того, щоб я склав вам компанію, посидів поруч з вами, розказав, як нам важко, як ми долаємо ворога, як іде наступ, то, власне, в мене є чим зайнятися. Якщо ви хочете нам конкретно щось сказати, то ок, тоді ми приїдемо до НАТО для того, щоб взяти участь у цьому самому е- саміті. Тож, що каже президент? Каже, ми цінуємо наших союзників, ми цінуємо нашу спільну безпеку і ми завжди цінуємо відкриту розмову. Україна буде представлена у Вільнюсі на саміті НАТО, бо це повага. Але Україна теж заслуговує на повагу. Зараз на шляху до Вільнюса ми отримали сигнал про те, що обговорюються формулювання без України. І я хочу підкреслити, це формулювання тільки що щодо запрошення, а не щодо членства України. Безпрецедентно і абсурдно, коли немає жодних часових рамок і для запрошення, і для членства України. І коли натомість додається якесь дивне формулювання про умови навіть для запрошення України. Ну і це схоже на те, що немає готовності ані запросити Україну у НАТО, ані зробити її членом Альянсу, а значить, залишається можливість торгуватися членством України в НАТО у переговорах з Росією. А для Росії це означає мотивацію надалі продовжувати свій терор. Невизначеність – це слабкість. І я відверто обговорюю і обговорю це на саміті, коли, відповідно, приїду на той самий саміт. Отака от історія. Тобто виходить, що? Виходить, знову ж таки, двері НАТО для України відкриті, але є нюанс. Там, значить, підлогу помили, тому ви зараз не йдіть.
З, з, з дві тисячі восьмого року вони відкриті. Але, знаєш, я думаю, що, по-перше, саміт не завершений, декларацію фінальну ми не бачили. За столом, натівським столом, там багато наших друзів, і, мабуть, вони, власне, і смс-ками скидають формулювання, які зараз обговорюються там. І я думаю, що от ми відчуваємо певну образу з цього приводу, але давайте будемо відверті. От, як на мене, що може Україна отримати на цьому саміті? А вступ? Ні, це нереально. І причина дуже проста і банальна. Бо в такому випадку страни, країни НАТО мають при, долучитися до знищення російських загарбників на українській території. І вони на це не підуть, бо у них вибори, ну і взагалі багато хто думає, що можна піти іншим шляхом. І з гарних новин, по-перше, зараз будуть як з такого рога сипатися різні обяви щодо підсилення української армії. І, думаю, Джозеф щось цікаве з цього приводу скаже. Макрон вже заявив про дальнобойні ракети. В принципі, нам якраз цього не вистачало, бо ти бачила цю чудову новину, що в Бердянську раптово помер генерал-лейтенант Цоков.
Раптово.
Ну, прилетів раптово Шторм Шедоу, і він помер.
Угу.
Чим менше генерал-лейтенантів Збройних сил фашистської Росії на українській території, тим більше розуміння, що вони тут, в принципі, всі зайві. Я до того, що ну, політика – це ж про те, що можливо зробити, а що неможливо зробити. І як би там не було, в НАТО є тільки два статуси. Ти член цієї організації або ні. І цю війну ми будемо закінчувати, не перебуваючи членом цього альянсу. Ну і, мабуть,
Дивися, мені подобається те, що з Вільнюса до тимчасової території дуже швидко надходять новини. А, зокрема, от не вспів Макрон сказати про те, що дасть далекобійні ракети, як у Путіна молниеносно прокомментировали.
жах, жахіття.
Молниеносно. Да.
Але ракети Шторм Шедоу вони не, не вженуть.
Давай. Не коментують?
Не вженуть.
Радиусе идет речь. Это, с нашей точки зрения, ошибочное решение, чревато последствиями для украинской стороны, потому что, естественно, это вынудит нас принимать контрмеры. Еще раз повторяем принципиальный подход в отношении подобных решений. Эти решения не могут, не способны повлиять на ход событий в рамках СВО. Они могут только утяжелить участь, наверное, украинского киевского режима.
Але, але генерал-лейтенант Цоков думає по-іншому.
Понятно?
Точніше, вже не думає, бо він помер від ракетного удара Збройних сил України. Тому, слухай, ці формулювання, вони якось, мовляв, що це так погано, що ви передаєте Україні сучасну зброю, але вона жодним чином не вплине на цілі, як вони кажуть, спеціальна військова операція.
Угу.
Не знаю. Ем, ситуація на землі каже, що все ж таки е, чуть-чуть впливає Кож, кожен день.
Капелюшечку.
Е, ну, якщо враховувати, що в Україні було танків до повномасштабного вторгнення вдвічі менше, ніж було на території Росії, а тепер виявляється, що в Україні більше танків, ніж у самої Росії, то я думаю, що, в принципі, якось воно трошечки впливає, звісно, на їх...
Можливо, це сатанізм? А вони м, розмножуються в, ну, в якихось таких тайних ангарах.
На території України?
Тим більше, знаєш, як же зараз життя влаштовано. Зрозуміло, що розмову все ж таки, що буде в частині Україна-НАТО, буде ще дуже багато. Але як би там не було, я от нещодавно бачив, знаєш, от перетинаєш кордон України, здається, з Угорщиною, і прямо на кордоні така брама, а там так написано, це склади НАТО, натівської зброї. І це наразі, як би там не було, працює. І вдень, і вночі. Ну, їм просто давно в Москву не прилітало, і вони думають, що це жодним чином не впливає.
Е, ну і вже Німеччина сказала свої кілька слів з приводу того, що вони готові нам передати, надати щодо нового пакету допомоги Україні від Німеччини. Е, Олаф Шольц і Борис Пісторіус сказали про те, що нададуть нам дві пускові установки З Р К «Петріот» з арсеналу Бундесверу, двадцять п'ять танків «Леопард один А п'ять», сорок Б М П «Мардер» і двадцять тисяч артилерійських боєприпасів. Все це нам о, нібито нададуть, але знову ж таки очільник Ем Зе Ес Дмитро Кулеба каже, або ж трошечки, знаєте, попросив Олафа Шольца, каже, давайте не будемо робити таких самих помилок, як ви зробили свого часу енну кількість років назад, тоді, коли в дві тисячі восьмому Меркель відмовилася брати Україну до НАТО. Давайте ви не будете блокувати швидкий вступ України до НАТО. Ну і про швидкий вступ, знову ж таки, Туреччина сьогодні раптом ось так на повен голос заговорила про те, що не буде більше блокувати вступ Швеції до НАТО. Отака каже.
Щось сталося з Ердоганом. Він таке враження, що вирішив поіграти в, в, в гру.
Знаєш, в мене відчуття, що після перевиборів прийшов новий президент.
Так, і це схоже, що вони бачать спину Володимира Путіна, або те, що у нього там трохи нижче, і грають в дартс. І просто жбурляють туди ці ножи один за одним. Бо цікаво, по-перше, насправді зняті всі, всі ці особливі позиції Туреччини по і розширенню НАТО, і по українському питанню. І саме головне, вони погодились про, з приводу того, що буде спільна стратегія всіх держав НАТО щодо можливого, можливої війни з Російською Федерацією.